Бориспільці бігли за мир. До спортивної акції 8 травня долучилося більше 150 учасників різного віку. Приурочена подія була до Дня перемоги, з яким привітав бігунів міський голова Анатолій Федорчук та пообіцяв наступного разу особисто взяти участь.
Ви знаєте, якщо ми будемо пам'ятати цей подвиг Другої світової війни, будемо пам'ятати про той героїзм і ту незламність духу, ми будемо непереможні. І обов'язково ця пам'ять допоможе нам перемогти сьогодні ворога. Я вам дуже дякую. Я обіцяю вам, що я наберу кращу спортивну форму і в слідуючий раз, коли ми будемо робити забіг миру, ми обов'язково будемо разом з вами.
Від центрального парку до 35-го кілометру бігуни рухалися по головній вулиці міста у супроводі міліції, ДАІ та Бориспільського загону першої допомоги Червоного Хреста.
Сегодня у нас первое, как говорится, боевое дежурство. Заступили, был в Борисполе марафон. Вот, слава богу, произошло все без происшествий. Вот. Единственное, была одна разбитая губа, ну, маленькая ранка. В принципе, все прошло довольно хорошо. И так получилось еще, что сегодня как раз 8 мая Международный день Красного Креста. И у нас первое дежурство. Думаю, как в добрый путь будем работать и надалее, и помогать городу Борисполю.
Участь взяли бориспільці різного віку та фізичної форми. Юні члени міського центру туризму зізнаються, що бігли для того, щоб перевірити свою фізичну форму.
Ні, ну в першу чергу ми бігли для себе, щоб попробувати, ну, свої сили. Як самопочуття буде після цього марафону. Ну, самому інтересно було.
Довольний результатом?
Да.
Дуже.
Розчитував, що десь перед останнім в кінці буду. А ще прибіг ще перед центром ще.
А я як я в кінці.
На 35-му кілометрі бігунів зустріло художнє творіння «Стіна маків пам'яті». Бориспіль долучився до всеукраїнської акції «Пам'ять про майбутнє» завдяки спільним старанням міської ради та небайдужих людей.
Долучились до ідеї всі. Запропонували художникам долучитися. Всі заклади культури сьогодні приймали активну участь. Це була і музична школа, і музей, і бібліотека, і архітектура, і працівники виконкому. Ніхто не відмовився на таку, скажімо так, гарну ідею.
Стіна маків зустрічатиме всіх гостей міста та щорічно оновлюватиметься. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини. Телеканал Бориспіль.